You told me that you've been waiting for somebody like me.
І всім привіт! З вами я MAZTECK і мій друг Not Amogus. Сьогодні я вам розповім, що у мене є такого новенького, та, звісно, що я вам водночас буду показувати мою катку в Бедварсі на сервері MineLegacy. Я б зміг пограти і на GRPVP Club, але там грають задроти. Ось, тому, ну що ж, не буду тягнути кота за хвіст, а ми починаємо. Ну що ж, друзі, у нас почалась катка, і ми збираємо желізо. Нам потрібно, в принципі, 22 желіза, щоб купити меч і, звісно, що блоки, щоб достроїтися до бази. Тут ми чекаємо, і що я вам хочу перше розповісти. Мені купили нову мишку, яка називається Razer DeathAdder Essential. Вона у вас буде на екрані. Ось. Вона, і за допомогою неї я міг зробити багато КПС. Звісно, що через програму, яка називається Razer Synapse, і там можна зробити double-click і ця вся фігня. Ну, із-за цього мене, звісно, що недавно забанили на Майнленді. Це мій улюблений сервер, на якому почав грати, тому ось так. Ось тут строїться жовтий, але я його жорстко виношу. Другого теж само жорстко комблю, ламлю бетку і все. Вони, звісно, що будуть. А тепер чуть перервалася запись, але я, звісно, що її включив, тому що я побачив. Ще що хочу розповісти. Razer DeathAdder — це досить крута мишка. Вона підходить для любого геймінгу, для любих ігор. Ви можете пограти на неї в CS, можете пограти в сюжетки, наприклад, як GTA 5. Ось. Я біжу за синім. Звісно, що я простроюся на серединку. І ось, в принципі, біжимо. Я зламлю, їх зламали синіх. Я тут декотрих виніс. Іду ще одного вирублю і все. Синіх більше немає. Ось, ще що я вам хотів би такого розповісти. Мені купили були клавіатуру. Вона називається Tuya Games, але я не знаю яка. Ну, от, звичайно, така мембранка, але 80%. Для мене вона досить нормальна, мені вона подобається, я з нею привик, в принципі. І, да, вона з підсвіткою, вона підходить для мене. Як для мене підходить. І ось такі діла. Я поламав бетку зеленим і вбив одного зеленого. Другий зелений я не знаю де, але ось він. Я просто один удар, він впав.
Ось, настільки я став жорстким. Але якщо ви бачили попереднє відео, ви мене дивилися, то я думаю, знаєте, що в мене був не такий гарний скіл і не такий гарний FPS. А хочу сказати чого. Ось я білий виніс. Хочу сказати, тому що в мене обновився комп'ютер. Мені купили новий процесор, який називається Intel Core i5 4590. Я біжу на базу, щоб закупитись. А, ні, принести емеральдик. Ось. Тому ось так от. Також з цим мені купили нову материнку і блок питания, тому що я не міг нормально пограти требовательні ігри. Також не міг пограти в CS2. Тепер я це все можу, і для мене це супер круто. І також мені купили наушники з мікрофоном, тому в мене тепер не срацький мікрофон, як був тоді, а тепер в мене досить гарний і крутий мікрофон. Звук дуже гарний. Ну, я йду ось на серединку і хочу поламати, напевно, білих. О, так. Я біжу, зараз винесу цього білого. Уф. Ну, я жорстко його виношу, комблю. Ось. Все, виніс. І зараз я, в принципі, поламаю бетку. Все, я поламав. Ще хочу сказати, чому я б не пограв на Гері. Там, в принципі, грають такі задроти. Давно такого не було. Давно, коли я грав, було все нормально. Було, в принципі, почти наравне. Ми могли виграти багато каток. Давно ми могли виграти за день десь 6 каток. Ось, а зараз нічого. Опа, я йду на розових, розових, розового я виніс. І, звісно, що піднімаюсь до розових. Дивлюсь, що там, я не знаю, як там підніматись, але я вже поняв. Тому я піднімаюсь і винесу розових. Ось розові там строяться собі. Але я побачив, що в них щось я забув. <laughs> Пробачте. Тут, походу, мене залагало, да. Тому ось так. Я закуповуюсь. Давно, до речі, Нота Мобус, мій друг, грав з самим клієнту, тому що в нього якоби на цьому клієнті не було гарного FPS. До речі, я грав з цим клієнтом. Це дуже гарний клієнт. Ось, тому так. Тут бустить гарний FPS і вже все. Ось я тут складую, я купив собі. Я купив собі гепл. Ну, це, в принципі, добре. Іду, іду. На них бачу. У них, в принципі, гарний деф. Ну, я люблю в два слоя деф. Для мене такий деф, в принципі, то нормально. Іду виносити білого. Ой, розового. Ось. Ламаю, хочу, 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 все. Супер. Так, я йду ламати їм бед.
Вже вони близько, і я прям під таймінг поламав бетку. Мене, в принципі, скинули, причому рукою. Просто час скинув. Ось. Я думаю, що вам сподобається моє відео. Ви, можливо, підпишетесь на мене, поставите лайк. Я, в принципі, такого і не прошу, тому що для мене це не треба. Я знімаю чисто, коли захочу, коли мені треба, коли в мене, наприклад, немає настрою або щось такого. Просто коли мені скучно. Ось тепер я, наприклад, задумав зняти відос, і я його зняв. Ми спеціально зіграли каточку в Бедварсі, щоб вам все розказати. Ось я іду тепер на сірих хочу йти, але ми багато будемо робити. Ну, буде багато фейлів, але я їх все одно вам покажу. Тому от так от. Ось я біжу собі на базу, щоб принести емеральдики. Що я хочу сказати, за цей час я, в принципі, виріс і просто багато грав досить. І я почав, в принципі, в мене повисився скіл. І я собі купив, в принципі, алмазку, і зараз будемо десь йти. Ось так. Ще хочу сказати, що мені купили, в принципі, новий телефончик за час, що я був в Чехії. Там мені, в принципі, його і купили. Телефон Samsung A55. Він досить крутий. Давно у мене був iPhone 6. Зараз у мене Samsung A55. Якщо будуть якісь вопроси, я вам зразу скажу. Насчет одного, де я монтирую? Я монтирую у програмі, яка називається Ray... Ой, блях, <laughs> я запутався. Вона називається CapCut. Так, вона є на ПК, я монтирую через ПК. То на сірих я жорстко зафейлив. Ось, бачите. Я вмираю. І мені знову треба буде все фармити, все желізо, щоб я все купив. Але ми хоч трохи почекаємо це. Також я давно дивився Геру, я по ньому жорстко фанатів, але зараз мені на нього пофіг. Я підписаний на його ТГК. Там іноді дивлюсь його відео, що він там викладує. Але зараз так, щоб я дивився його на Ютубі, такого немає. Якщо що, Агера — це бедварсер, який знімає, ну, він в СНГ знімає. Він живе зараз в Англії.
Просто гарний, гарний ПВП. В нього Рокоткон. Тому ось так. У нього цікаві катки, в нього є свій сервер, про який я вже казав. Ось. Також є ще Ліріс і Ф'юшка, але Ф'юшка то знімав Skywars. Так. Ой. Да. <laughs> Ось я запутався, які ще є. Ну, ще я більше і не знаю, можна так сказати. Я не знаю більше. Це який ще на З, але я забув. Ось. А що, Гери є на Майнленді ютуберка. Так, він там знімав багато відосів, він знімав провірку, ну, ігор своїх підписників на Майнленді. Ой, це фаербольщик. Просто. Я ненавижу таких людей. Особливо на Бедварсі, хоча на Бедварсі це дуже, дуже рідко. Але на Фаерболфайті це дуже таке часто. Ось тому, друзі, ось так от ми вмерли із-за того, що ми впали. Тут я чуть-чуть скоротив, де у нас закінчується катка, і я зараз жорстко винесу. Ось, у нас жорстке ПВП. Я роблю 14 КПС, в мене double click. Давайте подивимось на це ПВП. В нього паличка на відкидування, і мені досить тяжко було. Але я його виніс. І він лівнув. Ми виграли, друзі. Тому ось так от. Ну ось, друзі, закінчується наше відео. Я вам хочу побажати багато чого, щоб ви були крутими. Ось, дякую вам за перегляд, дуже дякую. Ви можете покласти лайк, або підписатися на канал, або це все разом. Все одно я вам дякую за те, що ви подивилися. У мене немає багато просмотрів, але і один просмотр для мене теж важливий. Ну що, з вами був MAZTECK. Пока-пока. Пока.